Слово батька, мене так вчили, так виховували. Слово батька для дітей має значення. Коли дідусь обзивається і дає слово дітям, внукам, правнукам, це має значення. Коли наш президент говорить до народу свого, це має значення. І я зараз беру саму святу і саму мудру, і саму правдиву книгу, де говорить сам Бог своїм Святим Духом до людей. А ви, будь ласка, чуть-чуть послухайте. Добре? Ми читаємо Солунян, то п'ятий розділ, я читаю з дванадцятого тексту ось такі слова. Шануйте тих, хто працює між вами. Наставлені вами в Господі тих, хто напоумляє вас. Виявляйте до них велику любов за їхню працю. Майте мир між собою. Просимо вас, напомовляйте тих, хто порушує порядок. Підбадьорюйте малодушних, захищайте немічних, будьте терпеливі до всіх. Стережіться, щоб ніхто нікому не віддав злом за зло, але завжди дбайте про добро один для одного і для всіх. Завжди радійте, невпинно моліться, за все дякуйте, бо це Божа воля в Ісусі Христі щодо вас. Давайте скажемо амінь. Про це можна говорити цілий день, аби тільки допомогло. Дорогі мої, я був колись у вісімдесятих роках свідком у нас на автовокзалі в Рівному. Я чекав свого автобуса додому, і людей було багато. Там такі були ряди, сиділи, люди чекали автобусів. І сидів чоловік з села і купив собі пару буханок хліба. Хтось пам'ятає, старші такі сітки, авоськи такі були? Діти, вони не знають, їм це закрито, а нам відкрито. І там було дві-три буханки хліба такі, цеглинки такі. І колись хліб дуже пах. Діти того цього теж не знають. Якщо хтось будь-хто відірве лобка кусок хліба, то вже метрів п'ять навколо вже всім крутило в носі. І це добрі речі. Отакий був колись хліб. Або ми були голодні, або був смачний хліб.
І тут іде прошак, чоловік, бо я сидів, я це бачу, іде прошак. Знаєте слово прошак? І він просив від, ну, зараз їх більше, тоді було менше. І він хто що? Хтось давав, хтось не давав. А цей чоловік з села, і він якраз до хліба приступив, і він підійшов до нього і просить у нього. І цей, якби, ну, та взяв йому те, що відломав йому і дав. І він так трошки вклонився і йде далі. І так сунеться ці ноги, і люди сидять, а він просить усіх. Метра два він відійшов, а цей чоловік достав ще кілечко такої правильної ковбаси. Це теж діти не знають. Колись ковбаса теж дуже смачна була і давала аромат. Зараз цього немає. І коли це відійшов два метри, два метри відійшов, ви мені пізніше скажете, відійшов два метри, і це якраз собі вломав, ну, цей на, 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 на запах вертається. А я отут сижу, тут, я свідок того був, я собі такі речі я собі записую, бо то інтересна історія. Він прийшов до нього і бачить, що перспектива є. Ну. І він йому поклонився і каже, я вам дякую. І давай дякувати при мені. Ну, рази три, може п'ять, з поклоном таким. І цей чоловік, що приступав до обіду, каже, за те, що подякував, на тобі буханку, ну, додав, і на тобі оцей кусок, ну, ковбаси. Яка думка моя, друзі мої, що якщо ми просимо у Бога, або взагалі в житті, це таке правило, отримуємо кусок. Но якщо ми дякуємо, отримаємо всю буханку ще й з ковбасою. Я хочу вам сказати, що я євангельський християнин тридцять сім років мого життя, і я це спрактикував. Правильна думка була піднята, друзі, не тільки ото дякувати там раз у рік. Я хочу вам сказати, що я давно це прийняв рішення, я думаю, що від самого початку. І останні тридцять сім років мого життя я живу євангельським життям, я проповідаю Євангеліє, я допомагаю людям, чим можу, служу, но в особистому житті і в сім'ї я кожен день за все по багато разів дякую. Я хочу засвідчити, всі мене тут люди, які знають, що я живу життям подяки. І не просто віруючий, я не просто житель Рівненської області, я не просто проповідник. Друзі, я стараюся жити, як написано. Тут написано, що завжди радійте. Розумієте, те, що Бог сказав, то треба повірити Богу і його Слову.
Бог нам зараз милість дав велику зараз Бог. Ви знаєте, що цього року взагалі ворог, Ісус сказав, об'ясняє, що є ворог, і у ворога є демони, і у ворога є люди вредні, і у ворога є танки. Щоб ви знали, воно ця біда приходить часом, украсти, убити і погубити. І воно десь там ходить не раз за нами, чатує, кого буде зловити, а потім прийшло на всю нашу країну ця біда. Я навчаю віруючих і себе, щоб ви знали, що якщо ти прийняв Господа Ісуса в серце, став християнин, ти покликаний бути найміцнішим в Україні. Нема різниці вік, здоров'я, колір очей, от, і, і так далі. Якщо в тебе, в мене, в серці Ісус Христос, святе Боже Слово і Дух Святого Бога, ти покликаний бути переможцем. Не слабаком, а переможцем. Можете сказати зі мною? Амінь. Хай Бог благословить. Друзі, отакий має бути підхід. І коли ворог прийшов, де сьогодні це говорилося вже, він прийшов всіх, друзі, ото нас вибити і знищити, щоб не було ні мене, ото перше мене, потім вже хотіли вас шукати. Но ворог не знає або забув, що є той, хто створив небо і землю, хто створив українця, і дав нам землі, і дав нам хліба, і дав нам до хліба. Ворог забув ці речі. Но Бог наш, він на престолі, і український народ віруючий, набожний, благочестивий і творить милостиню. Давайте скажемо, слава Богу. А хто цього не знає, не вміє, то ми підучимо. Підучимо. А чому ні? Я не можу вам казати цифри, дати, де і що, але коли я там буваю, а я буваю зараз знов туди їду, і оце як було тепліше, я був у вересні, потім ще раніше. І в багатьох місцях саме люди наші, особливо Західної України, які мають віру в Бога, ми скидаємося і грошима, і хлібом, і варениками, і налісниками. Ви можете уявити, фура, то це велика така машина, там двадцять-тридцять тонн одні налісники з Рівненської області. От уявіть собі, я, я вам не байки говорю. І все ми допомагаємо. Ну, не кажу. І от коли ми стояли, я, я їжу молюся, я там і всяку біду виганяю, бо люди налякані, і стреси різні, друзі мої. І кажу, дорогі мої, стоїть тисячі, півтори тисячі людей, і ми величезна команда, служимо їм, друзі мої, ви це знаєте. От на нас є волонтерські команди, це добре, деякі там червоні хрести, деякі там допомоги. Але щоб ви знали, що величезний відсоток Бог дає через своїх людей.
Через нас, через своїх людей. І коли я там стояв, бо я як перед вами, і там дуже часто мушу стояти, я говорю, що ви знаєте, ви є хороші люди, але ви чули, ви чули, і там, де я, ну, я, я там казав, не тут. Кажу, на слідуючій площі зібралися всі комуністи, теж роздають хліб, підете чи ні? Вони кричать, неправда! Я кажу, а отам на площі зібралися всі п'яниці і вам попривозили хліба. Вони кажуть, теж не може бути. Кажу, а там ще наркомани вам попривозили. Вони кажуть, на що ви таке говорите? Таке не може бути. Помагає тільки Бог через своїх людей. Амінь. Через своїх людей. Дорогі друзі, ми будемо молитися зараз. Молитися. Час, друзі, наш збігає. Я хочу нагадати нам усім. Погляньте на небо. Завжди, коли будете дивитись, хмурне воно зараз чи гарне синє таке, щоб ви знали, що небо від Бога на землю і земля від Бога. Адам і Єва від Бога. Біблія від Бога. Ісус Христос від Бога. Церква, церкви, церква на землі дана для України не від людей, від Бога. Зібрання, які організовані, друзі мої, це теж люди зібрані в ім'я Ісуса Христа. Все, що за мною ви бачите, це все нам дано від Бога. І навіть те, що такі гарні молоді люди, я коли вийшла команда, це перша, то я, я, це мої приятелі близькі, я кажу, ну що, старовіри, ідіть, но покажіть, як треба. А це настільки називає молода гвардія. Я радий, друзі мої, я радий, я би я за те, знаєте що, а щоб всі наші жителі України вірували в Бога, мали радісне серце, мали Боже, Боже забезпечення, і щоб отако всі ми разом, як наші діти, співали і величали Бога. Вам як? Не чую. Хай Бог поможе, правда? Я вивчаю Писання, і я знайшов місце в Біблії, коли все населення землі було віруюче. Всі. І поклонялися Богу, і співали, принесли духовні жертви. Знаєте коли? Після потопу. Якщо ви знаєте Писання, бо після потопу була одна велика родина, вони були всі віруючі, і батько організував собрання, і духовні жертви, і свято було. Я знаю таку справу, що коли все населення землі було віруюче, ані одного нечестивця не було.
Дорогі мої, і в Біблії Бог відкрив, хоче Бог, і не тільки Бог, і я вже двох, щоб всі люди спаслись. Ви як? Щоб Бог всім простив, щоб всі мали радість, мали хліб і до хліба. І ми мали Боже це забезпечення і мали Боже благословіння. Давайте разом скажемо, слава Богу. Скажіть, будь ласка, чи зрозумілий проповідник? Нехай, друзі, Бог поможе нам, щоб ви знали, що нам Бог усе дав, зробив і дав. І наша справа, три великі питання. Почути це, ви чуєте зараз. Друге, повірити, чому ми називаємося віруючі, і прийняти. Почути, повірити і прийняти. Ніхто замість вас цього не зробить. У мене, я маю дуже величезний спектр знайомих людей. І ось увірував один вчений чоловік у нас в Україні. І він керівник наукового відділу, і в нього там багато, може десятки людей, його підлеглі, всі грамотніші люди. І вони такі грамотні, що я боюсь. Не, ну такі, ну, коротше, не люди, а цифра. Фізико-математика, ці всі вони такі всякі вещі. Я не хочу, друзі, розказувати, ну, але факт того, що digital, сплошний digital, таке краще розуме, розумне наше українське. І оцей чоловік, старший керівник, який увірував, і, і Господь його хрестив духом через оці руки. Я мав честь мати контакт з такими людьми. І коли ми мали спілкування, він мене запросив, щоб я з ним, як з вами, зустрівся, їм попроповідав, за них помолився. І вони почали з нього підсміхуватися. Знаєте, приходить начальник приходить на роботу з, з, з Євангелієм. І тільки вільна хвилина підчитує, щось читає. І вже всякі у нас, всякі такі, знаєте, є виховані і не зовсім люди, і хі-хі, ха-ха, вже, ну, вже щось, вже тронувся. Ну, як нап'ється, то не тронувся. Як покине жінку, ну, то не тронувся. Як побитий синій, то, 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 то не тронутий, знаєте. А як взяв в руки Біблію на роботу взяв, то, то вже тронутий. Правильно, тронутий Господом. Вибачте за українське слово. Господь торкнувся. І ось коли він побачив, що вже рівень цього скептицизму піднявся, піднявся, він каже, а ну-ка всі до мене на обід. Всім каву виставив, сіли там. Він казав, біля тридцяти людей. І каже, ви мене розумні люди. А ну скажіть, будь ласка, мені, чи є смисл бути в таборі, який уже давно програв і програє? Я вас запитую.
Який смисл бути в команді сатани і нечестя всякої біди, де це все діло рішено, і всі програли, і якщо не буде покаяння, то прийде багатьом капут. Вибачте за неукраїнське слово. Я зрозумілий? І ви знаєте, він нас, він пару разів з ними переговорив. І каже, якщо я прийму Ісуса і стану християнином, то вам буде багато легше і лучше. Вам буде лучший керівник. І так, друзі, сталося. І ви хочу вам сказати, що одна молитва і тридцять душ чиновників Бог взяв, похрестив Духом Святим. Я би їх не хрестив. Ну, жінки всі мальовані, ну, з чубами, ну, науковці такі все. Але Бог бачив, що люди серцем, знаєте, йдуть до Бога. І Бог взяв їх і прийняв, і всі вони є іванські християни. Ну, вже вони трохи роз'їхалися, хто до Європи, хто десь далі, деякі тут лишилися. Я думаю, там маршрути ракетам прокладають, ну таке. Але, дорогі мої, послухайте, будь ласка, нам Бог до цієї хвилини поміг. дев'яносто відсотків ворожого задуму, де хотів нас всіх вибить, не збулось. дев'яносто відсотків. Ми живемо, ми маємо, ми молимось, ми їмо, ми хвалимось, проповідуємо і помагаємо. І якщо ми у Христі Ісусі, прийняли Ісуса, а самий великий переможець – це Ісус Христос. Все, якщо ми до Нього підійшли, в Його, в Його команду війшли, друзі мої, щоб ви знали, ми покликані бути величезній команді переможців. І все буде добре. Амінь. Як то зараз кажуть? І все буде Україна. Але ще одне, друзі мої. Людина, яка обращається до Бога, вона міняється. Щоб ви знали, то не просто книжка. То щоб ви знали, що я і більшість із вас, ми нові українці. Нові українці. Я дуже вас поважаю, шаную. Я би хотів би, щоб всі наші люди, от уявіть собі, от би двісті тисяч рівнян, даби зараз тако зібралися. Як би вам? А? О, було б класно. І коли керував народом Божим Давид, цар Давид, то він, ну, у нас Володимир Олександрович, <laughs> теж з того народу, ну ще в нього нема всіх цих важелів. А Давид був такий поконкретніший і дав команду на основанні слова, щоб три рази в рік всі чоловіки зібралися на собрання.
Ви можете уявити, у центрі Рівного сто - сто двадцять тисяч, може сто п'ятдесят тисяч одні чоловіки. І всі зібралися і читають Писання, і разом з групою співають і хвалять Бога і благословлять Україну. Ану? А? Це не, це не байки, це все Біблія. І нехай нам Бог поможе бути мудрими у Христі Ісусі. Я за те, щоб всі наші дідусі були глибоко віруючі, мужні люди. Наші батьки такими само. І наші сини виросли, і нас підмінили, і нам не було соромно. І хай всякий алкоголь геть! Наркотик геть! Наволоч всяка, біда всяка геть! І хай рука Божа, і Боже забезпечення, і благословення рясно надалі навідає наш народ, наші сім'ї, наших дітей і внуків, щоб всі були спасенні, всі були прощені і всі були на великій небесній перекличці.